Вітаю усіх! Ви дивитесь програму «Позиція». Сьогодні ми будемо говорити, чи можливо взагалі, якщо можливо, то яким чином позбутися в Україні такого явища, як корупція. Бо поки що боротьба нагадує війну із вітряними млинами. І подекуди її ведуть ті, хто, власне, і сам замішаний в нечесних оборудках. Мій гість – народний депутат України, секретар Комітету Верховної Ради з питань запобігання і протидії корупції Дмитро Добродомов, він же лідер громадського руху «Народний контроль». Я вас вітаю на Хмельниччині.
Добрий вечір.
Дмитре, скажіть, будь ласка, на початку, да, з іншої теми почнемо. Що то за історія з депутатськими зарплатами? Люди старші, мудрі кажуть, що диму без вогню не буває.
Знаєте, вона мене самого надто здивувала. Ви, вочевидь, ви, вочевидь, говорите про те, що вона втричі зараз начебто збільшилася.
Начебто мала зрости.
Це якийсь невдалий жарт або цілеспрямована акція щодо активної позиції зараз депутатів. До речі, в першу чергу щодо антикорупційної діяльності. Я зараз поясню, чому. Перше питання. Жодної зарплати депутатам не піднімали. Я днями отримав ту зарплату, яка і була, 6677 гривень 58 копійок. Вже спікер парламенту Гройсман дав офіційне роз'яснення, що жодного підвищення зарплатні депутатам не було і не передбачається. Так, це є дуже важливо. Чому це з'явилося? Тому що депутати зараз деякі, я в тому числі, зайняли активну позицію щодо, наприклад, урядового скандалу корупційного. І таким чином в мене враження, що намагаються відволікти увагу і накласти певний негатив, так, на депутатів, що от, мовляв, подивіться, вони собі на тлі загального зубожіння піднімають зарплати і все решта роблять.
Від більш якихось інших важливих.
Так? Ну, таке враження складається, іншого пояснення я не можу поки що знайти цьому. Так що все нормально, ніхто не може не хвилюватися, депутати як заробляли, так і заробляють.
Я вас чому питаю, бо, напевно, знаєте, такий вже старий з бородою анекдот, каже: батюшка, ваша донька дівчина легкого поведіння, а в мене два сина, от тепер підіть поясніть людям.
У мене два сини, тепер пояснюйте. Ну, часто, часто насправді це так і буває, але я би звернув увагу на інші важливі події, які сталися цього тижня. Це призначення нарешті директора Національного антикорупційного бюро. Я вважаю це нашою, хоч і маленькою, але дуже важливою перемогою. Я співавтором, власне, закону, який дав зелене світло для діяльності цього бюро, першого правоохоронного органу, максимально незалежного від усіх гілок влади, наділеного надзвичайно високими повноваженнями щодо розкриття злочинів в сфері корупції у вищих ешелонах влади. Ми говоримо про уряд, про адміністрацію президента і про, власне, народних депутатів.
А як ви оцінюєте призначення от саме Артема Ситника, людина, яка працювала, звичайно, в органах прокуратури, але людина молода і без політичного досвіду? Бо я розумію, що є професійний аспект, але без політики в цій справі теж нікуди не обійтися.
От якраз без політики в цій справі і треба обходитися. Якраз і політика всі 23 роки заважала ефективно боротися з корупцією, так?
А як?
І ця вся бутафорія і ілюзія цієї боротьби, так, яку ми спостерігали, призвели до жахливих речей. Перше, цього тижня у нас було засідання комітету, на яке був викликаний очільник СБУ, МВС і Генпрокуратури. З очільника прийшов тільки Наливайченко, Аваков вкотре проігнорував, його, напевно, більше цікавить запис у Фейсбуці. От, Щокін прислав свого заступника. Заступник генпрокурора заявив про те, що так, дійсно, і визнав, що справи щодо злочинів проти Майдану, щодо розкриття корупції режиму Януковича саботувалися працівниками Генпрокуратури за часів його головування Махніцьким і Яремою. Зараз проводиться службове розслідування і винних обіцяють покарати. Другий факт, те, що з таких одіозних фігур, як Азаров, Портнов, Якименко, Калінін, на сьогоднішній день Європейський Союз зняв санкції, розблокував їхні рахунки через те, що слідчі прокуратури, які саботували розслідування, не надали переконливих доказів їхньої вини. Третій факт, ще більш одіозніших фігур, таких як Янукович, таких як Клюєв, таких як Лукаш, ці санкції можуть бути зняті вже починаючи з 6 червня, якщо Генеральна прокуратура не надасть переконливих доказів їхньої корупційної діяльності, у чому нас з вами, вочевидь, сумнівів немає. Саме тому наш комітет дав рівно 2 місяці правоохоронним органам для того, щоб вони завершили і передали справи до суду. Якісні справи, за якими можна буде, хоча і заочно, але засудити усіх цих персонажів. В іншому випадку ми будемо ставити питання про повну заміну очільників правоохоронної системи України.
А яка роль буде в цьому антикорупційного бюро?
Тільки призначений директор. Ми мусимо розуміти, що дійде час, поки будуть набрані люди, поки буде створене бюро. Реальні перші результати бюро покаже в кращому випадку в кінці цього року. Так, це треба чітко розуміти. До цього часу наша задача, в тому числі і членів антикорупційного комітету Верховної Ради, зробити все можливе, щоб змусити і Генеральну прокуратуру, і МВС нарешті запрацювати. Саме тому була створена зараз робоча група на основі нашого комітету і правоохоронного, яка контролюватиме хід розслідування щодо резонансного урядового скандалу, коли колишній очільник служби фінансової служби КРУ пан Гордієнко звинуватив уряд на чолі з Арсенієм Петровичем у тотальній корупції на кілька мільярдів Гривень.
Угу.
До речі, заступник прокурора підтвердив, що слідчі вже знайшли зловживань на понад 800 мільйонів з озвучених паном Гордієнком фактів, і вже відкрито 12 кримінальних справ. Тобто ця справа набирає обертів. От вона якраз зараз є достатньо заполітизованою, тому що опір зі сторони уряду, а так само депутатів народних з урядовою фракцією відбувається шалений, хоча в нормальній країні, європейській, куди ми прагнемо і хочемо зайти, при таких звинуваченнях прем'єр-міністр сам зацікавлений у створенні тимчасової слідчої комісії, у тому, щоб Генпрокуратура одразу розбиралася. Він мав би відсторонити від роботи керівників держпідприємств, яких звинувачують у цих зловживаннях. Оце називається дії. Все решта – це популізм, який, на жаль, є бідою для наших політиків.
Власне, про ту саму Європу, а ми не показуємо для всієї Європи свою некомпетентність. От вона хоче нам допомагати, як там допомагає, це вже інше питання. Але якщо ми самі не можемо розібратися в своїх власних питаннях, то яким чином нам допоможуть ззовні? Що стосується навіть тих самих грошей.
<clears throat> Знаєте, ми можемо розібратися і на тлі цих негативних речей, так, вони існують, вони є.
Не хочемо тоді?
Система, на жаль, та система, яка десятиліттями створювалася в Україні, чиновницька, корупційна система, яка стоїть на різноманітних схемах по вимиванню бюджетних коштів, так, вона шалено опирається тому, щоб її зламати. Це природньо аспект. Але з іншого боку, в новий парламент зайшли і здорові, як я їх називаю, сили, так їх небагато. За моїми суб'єктивними оцінками, 50-60 адекватних депутатів з числа нових, яких ще називають молодих депутатів, не за віком, а за своїм баченням. Це, як правило, вихідці з громадського середовища, в тому числі журналістського, як, наприклад, я. В нас є і успіхи. Наприклад,
Так це дуже мало, 50-60.
всі бачать мало, але ефективно. Ви знаєте, я згадую 91 рік, коли 40 рухівців так переконали більшість комуністичну, 238 депутатів, проголосувати за незалежність України. Все можна робити, якщо робити послідовно і принципово. Згадайте, будь ласка, чим закінчилась історія драматична буквально в стінах Верховної Ради щодо повернення державного підприємства «Укрнафти» нарешті в державу і виплату дивідендів, які її забрали в олігарха. Як зараз завдяки цим депутатам була повернута газотранспортна система внутрішня облгазів, яку в 2012 році Янукович просто подарував всім цим Фірташам, Льовочкінам, Бойкам і Ахметовим. Тому ми показуємо, що це можна робити. Десятиліттями не могли прийняти законопроект про мораторій з вивозу лісу. Так? Автором цього закону, до речі, також є я. І ми домоглися тому, що в другому читанні цей закон ухвалений, і тепер заборонено вивозити ліс-кругляк як одну з основних складових контрабанди, яка знищила деревообробну галузь країни взагалом. Тепер ми будемо її відновлювати. Тобто результати показувати можна і треба, але треба це робити принципово, так і головне послідовно і публічно.
По урядовій справі суспільство, звичайно, вимагає публічності в таких голосних, скажімо так, справах. Але от арешт того самого головного МЧСівця, так? Ну, для мене особисто аж занадто він попахував піаром. Чи не може бути так, що десь через тиждень, можливо, десь ближче, знову ж таки, на черговому засіданні уряду публічно когось арештують з команди Яценюка і тим самим відволічається увага від, власне, тих справ, про які ви говорите?
А я позитивно ставлюся до таких. Так, безперечно, що це була дуже показова акція. Вона якраз співпала з звинуваченням самого уряду у корупції. Але, знаєте, це добре. Головне, що ці моменти відбуваються. Так, арештували головного МНСника, так, там заарештували головного даївця міста Києва. Так? Ті факти, які я бачив, так, і ті документи, це однозначно в нього буде термін ув'язнення. Так, є прикрий момент, що їх відпустили під застави. Саме тому наступного сесійного тижня ми вносимо законопроект, який скасовує для такого роду високопоставлених чиновників можливість виходити з ув'язнення, тобто з СІЗО, з попереднього слідства по заставі. То вони виходять за 1-2 мільйона гривень, в той час, як в їхніх розкраданнях фігурують десятки, а то і сотні мільйонів.
При зарплаті 6 тисяч гривень, наприклад.
Ну, це само собою зрозуміло. До речі, цей пункт введений в антикорупційне законодавство, яке дає можливість Національному антикорупційному бюро перевіряти чиновників на співпадіння зі способом їхнього життя, тобто де є декларація, так, і де їхнє є майно і рахунки. І якщо вони не співпадають, тоді може бути відкрита справа, за якою, якщо вони не доведуть походження цього майна, воно буде конфісковано, а вони, відповідно, будуть відповідати.
Скажіть, будь ласка, в себе на сторінці в Фейсбуці ви зауважили, що ваші колеги з Народного фронту, попри те, що говорять, що вони за прозорість там, і контроль над ходом розслідування, намагаються зривати засідання і вашого антикорупційного комітету, і втручатися в роботу депутатської групи з розслідування. Наскільки це втручання є отаке активне і явне?
Це відбувалося, якраз відбувалося минулого тижня, коли ця робоча група створювалася. Ви знаєте, мене ця позиція не здивувала. Тобто, давайте говорити щиро, далеко не всі політики, особливо ті, які вже давно в цій політиці, так, а там ми бачимо все знайомі обличчя, які були і в 2004 році після помаранчевої революції, які успішно завалили всі ідеали Майдану, так, і, по суті, привели Януковича до влади. Потім вони з'явилися в 10-му, 12-му, зараз в 14-му році. Тобто люди, викликані системою, ну, не здатні зламати цю систему. Це ж очевидний факт. Але хочу відзначити дуже важливу роль зараз у тому, що це стало і публічним, і підтримують нас, це громадське середовище. Воно надзвичайно активне, зрештою і громадськість зробила Майдан, і громадськість зробила так, що Януковича тепер немає при владі. І в силах громадськості у співпраці з нормальними здоровими силами в парламенті зараз провести ще не один дуже потрібний закон.
От ми 2 тижні тому були в Польщі. На запрошення президента Польщі він якраз хотів познайомитися з молодими, власне, новими депутатами і переговорити. Нас було понад 20 людей в делегації. Ми розмовляли якраз про те, як Польща, наш сусід, провели реформи. Знаєте, вони це ще зробили всередині 90-х. Це був дуже болючий процес. Відомі реформи Бальцеровича, так, якого проклинав кожен поляк тоді. І тепер кожен поляк виступає за те, щоб йому поставити пам'ятник, тому що вони побачили ефект від цього. І він сказав, що вони зробили три ключових речі, які треба зробити Україні. Перше – це ефективна боротьба з корупцією і результативна. Друге – це підтримка малого і середнього бізнесу як основи будь-якої економіки, тим паче специфіки української економіки. І третє – це децентралізація влади і посилення місцевого самоврядування. Ось три речі, які нам треба насамперед зробити. Це є в коаліційній угоді, це є, зрештою, в наших домовленостях з Євросоюзом про асоціацію.
Ну, власне, це декларація. А яким чином це зробити?
Дуже просто. Значить, щодо антикорупційного ми напрацювали, ми прийняли закони, створене бюро. Так, дивимося на ефективність його роботи, так само контролюємо його роботу. Щодо розвитку малого і середнього бізнесу, зараз приймаються відповідні закони щодо антимонопольного комітету, щодо рахункової палати, щодо дерегуляції, тому що стільки, скільки в нас є контролюючих органів, стільки, скільки в них пересікаються обов'язки і всього решта, це ж неможливо працювати, це всі розуміють, так, і зменшення податкового тиску.
Повноважень.
Ну а децентралізація взагалі величезний пакет. І без цього ми взагалі нікуди не рухнемося, тому що громади на місцях просто не можуть виживати, так, з тою позицією, коли вони мають до Києва все віддавати, а потім ходити і через різні відкати, хабарі і все решта вибивати гроші на ту саму ділянку дороги там, чи якусь дамбу, яку треба терміново поставити. Там все дуже просто. Перше, не має бути голів обласних адміністрацій призначених, це виборна має бути посада, це має бути голова виконкому. Друге, скоротити бюрократичний апарат, а також зменшити дозвільну систему і привести її до ефективності. І на конкурсній основі, по відкритих конкурсах обирати чиновників. І головне гроші. 60% від ПДФО залишається на місцях, і 10% податок на додану вартість теж залишається на місцях. Це гроші, якими громади може оперувати.
Я, власне, хотів сказати, якщо повноваження дати, а не дати коштів, то навіщо ці повноваження?
Так це найголовніше. Саме цими коштами і громада має розпоряджатися, визначати пріоритети і контролювати за ефективністю використання цих коштів. Оце дуже проста і дієва схема, за якою живе та сама Польща, ті самі країни Прибалтики, вся Європа живе саме за такою схемою, і ми бачимо, скільки ефективний розвиток місцевих громад, який поштовх це дало до їхнього розвитку. Це ми приймемо до кінця року, це наше теж зобов'язання і перед Європою, і це один з головних пунктів коаліційної угоди.
От ви знаєте, люди, народ, він склав свою трійку найбільших, скажімо так, хабарників. Це даївці, лікарі, чиновники, ну, в тому числі і податківці. Така собі, виходить, трьохголова гідра. Одну голову рубаєш, дві виростає, а то й більше. От як з цим боротися?
Знаєте, хабарі — це не є найбільшою проблемою, як це не дивно, може, я вас здивую, так, в цій країні. Розкрадання, які відбуваються наверху через бюджет, так, ні в що йдуть, а у хабарі, які беруться. Так, учасниками корупційної системи, якщо покласти руку на серце, є щонайменше 90% наших співгромадян. Так чи інакше. Той, хто дає даївці, той, хто купляє цю довідку і все решта. Перше, треба починати з себе. Друге, треба налагодити правильну роботу. Ви згадали про медиків. Зараз я читав положення медичної реформи, хоча це не є моя профільна зайнятість. Ви знаєте, вона дуже правильна. От, ми маємо прийти до страхової медицини, абсолютно адекватної. Ми не маємо ходити і платити. У нас немає ніякої на сьогоднішній день безкоштовної медицини. Це лише запис в Конституції. Так? Ми всі розуміємо, що медицина у нас платна, ми всі ходимо, платимо за операції, за ліки, за перебування в лікарні. Треба це просто припиняти, цей фарс. От, вести це страхову медицину, яка буде коштувати дешевше. Це, до речі, краще лікарям, вони це теж визнають. Це для них є стабільність, це для них є біла нормальна зарплатня нормального правильного рівня. Так, це болючий процес, так, це довгий процес. Але його треба почати. Наскільки я знаю, нинішній міністр Квіташвілі вже почав перші кроки в цьому напрямку, і в нього прекрасні результати були в Грузії, де він займав аналогічну посаду, і вони змогли цю реформу провести. Я дуже сподіваюся, що так само проведуть і в нас. Те саме стосується даївців, ви знаєте, цієї служби згідно нової реформи про українську поліцію вже, цієї служби як такої взагалі не буде. Як ДАІ в тому вигляді, якому воно є. Буде дорожньо-постова служба, але там будуть набір різноманітних функцій, і вони не будуть каральні.
У нас, власне, в Хмельницькому і проходить такий вже експеримент саме по об'єднанню даївців з патрульно-постовою службою, вже добігає до завершення.
Я хочу подивитися, чим закінчаться всі ті конкурси. Бо на сьогоднішній день у мене є певне невеличке розчарування, тому що крім виставлених на Хрещатику гарних нових поліційних автомобілів, так, і тестів для даївців, так, реальну картину я не побачив. Я їхав до вас, нас двічі зупинили даївці, і двічі вони вели себе точно так само, як 5 років тому і як 10 років тому. От коли я побачу, що цей даївець веде себе по-іншому, тоді я скажу, що реформа відбулася.
Знову ж таки, якщо говорити про міліцію, я от читав, що в тій самій Японії після війни 6 разів взагалі розганяли всіх, набирали заново, знову розігнали, бо далі корупція процвітала, знов набрали заново. Взагалі для України така практика наскільки може бути чи болючою, чи перспективною?
Абсолютно може бути. Повертаємося до досвіду Грузії. 95% буквально за кілька тижнів було змінено повністю всього складу МВС. Це було така, знаєте, я б навіть не назвав, така брутальна акція, так, така жорстка акція. Не всі її схвалювали, але результат на сьогоднішній день очевидний. 3% довіри до міліції, з чого вони починали, і сьогодні майже 90% довіри до грузинської поліції, що дорівнює довіри до церкви. Ось вам і простий результат.
У нас в 2013 році довіра була 0,6% до міліції.
От коли в нас хоча б буде 50, тоді можна говорити, що ми зробили перший ефективний і результативний Крок. Це зараз речі очевидні, це зараз розуміють всі. Але ще раз кажу, від цієї ілюзії ми втратили рік. Давайте чесно визнаємо, рік ми втратили. І коли заступник генпрокурора в нас на комітеті підтвердив про саботаж, про який ми волали ще минулого року, ще не будучи депутатами, а ми постійно добивалися, що де результати, покажіть, що ви робите. От, тепер питання одне. Головне, щоб це було публічно, тому жоден чиновник має розуміти, що він не може опиратися тому. Якщо в нього є звинувачення, має відійти в сторону, перше наполягати, щоб це розслідування було проведено, щоб ці всі факти або вони були передані до суду, або вони були скасовані, якщо він не винуватий. І от в цьому я вбачаю теж одну з задач, якою займаємося ми. І тут ще раз повертаюсь до громадськості. Їхня роль є надзвичайно висока. От громадський рух «Народний контроль». Чим він займається? Та він змушує чиновників працювати так, як в них це написано в їхніх посадових обов'язках. Хто такі чиновники? Це державний менеджер, найнятий нами з вами на роботу, якому ми довірили розпоряджатися нашими коштами і нашим майном. І якщо ми зараз з тих сотень дзвінків на гарячу лінію отримаємо одну, другу чи третю тему і бачимо, що чиновник, дивлячись на нашу камеру, одразу йде і виконує, виявляється, він може це все виконувати. І таким чином ми даємо певну дорожню карту для усіх решти. Дивіться, це робиться так, так і так. Якщо вас повністю ігнорують, так, звертайтеся до нас. І тоді ми готові разом з вами пройти цей шлях і змусити цього чиновника це зробити правильно. А якщо цей чиновник і це ігнорує, так, тоді ми йдемо до його керівництва. І таким чином ми їх вводимо в нормальну площину нормальної, ефективної роботи. В іншому випадку, якщо він цього не може робити, будь ласка, він має поступитися і дати місце нехай молодим, нехай, можливо, не дуже досвідченим, але з нормальними моральними якостями людям, які хочуть мати перспективу свого кар'єрного росту і готові працювати для громади. Це вже розуміють люди, це ще не дуже розуміють наверху.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на ту ситуацію, яка склалася навколо уряду, чи є загроза того, що коаліція може розпастися?
Ні. Я не вважаю, що коаліція на сьогоднішній день може розпастися.
От Народний фронт візьме і вийде.
Розумієте, питання ж тут не стоїть в амбіціях. Так? Якщо Народний фронт зараз всіма своїми діями показує, так, що він підтримує уряд, це, напевно, природно, тому що лідер Народного фронту є прем'єр-міністр, який, в принципі, очолює цей уряд. Так? Але ми ж говоримо про державні речі. Так? Ми ж говоримо про те, що країна перебуває у стані війни. Ми ж говоримо про те, що корупція – це той ворог в тилу, так, і ті, хто займається корупцією, по суті, військовий час називаються не інакше, як мародерами. Так? І ми ж всі спільно мусимо боротися як з зовнішнім агресором, так і з внутрішньою проблемою. Це дуже слабкий аргумент для виходу з коаліції. Це раз. Так? І друге, нам треба завершити реформи, інакше у нас просто впаде економіка, тому що без дієвих кроків реформі жодної допомоги фінансової, жодних інвестицій нам годі чекати.
А коли? Тому що дія заради дії, ну це ніщо, має бути результат. Люди хочуть конкретно знати, завтра стане жити краще.
Завтра стане жити веселіше.
Дуже абстрактне <laughs> розуміння, в кожного воно різне, жити краще. Але якщо говорити серйозно, я переконаний, що результатом антикорупційної діяльності має бути посадка чиновників для початку ті, що брали участь у схемах попереднього режиму Януковича. Ну, не один же Янукович, чи Клименко, чи Клюєв ходив і збирали гроші з підприємців, так, віджимали заводи і фабрики. Так? Ціла когорта людей, і прикро, що деякі з них досі працюють на своїх посадах. Ми маємо повернути ці втрачені кошти, а не зараз завдяки депутатам шукати золотий батон Януковича, так, який, виявляється, вкрали, і про це всі мовчать. Це є певним результатом. Так? Ми маємо зараз підвищувати зарплату однозначно. Життя подешевшало втричі з курсом долара. І, як виявилося, якщо ми підтверджують оборудки 800 мільйонів, мільярд, так, то ці гроші, виявляється, є. А в нас як поповнюють бюджет? Беруть і забирають 15% у працюючих пенсіонерів. Ну, це абсурд, так?
Пенсіонерів.
То, ну, і зрозуміло обурення людей. Важлива наша роль в парламенті зараз, і ми всіма способами намагаємося зараз на законодавчому рівні раз забезпечити прозору роботу як антикорупційного бюро, антимонопольного комітету, рахункової палати, всіх тих суб'єктів, які відповідають за контролем за державними грошима, так і з іншого боку в комітеті щодо контролю за ходом цих розслідувань. Вони мають завершитись результативними. Це наша головна задача.
Я вам дякую за те, що знайшли час завітати до нашої студії. Шановні глядачі, нагадаю, що ви дивилися програму «Позиція».
Дякую вам.
Гостем нашої студії був народний депутат України, секретар Комітету Верховної Ради з питань запобігання і протидії корупції, лідер громадянського руху «Народний контроль» Дмитро Добродомов. До побачення, зустрінемось обов'язково.